Не достигає, а почала стигнути моя ожина. Сорт Торнфрі. Вона у мене, а коли ж я її? Третій чи четвертий рік, не пам'ятаю. Але є свої нюанси. Ось, бачите, яка гілка. Треба обрізати. Там ягідки, я так хотіла, щоб вони достигли, але треба обрізати. І скоріше. Ось які ягоди. Великі ягоди не рву, тому що хочу зварити варення. Я ще ніколи не їла ожинового варення. І так мені кортить його спробувати, скуштувати. Гляньте, які великі ягоди. Сорт Торн Фрі. Ось яка. Сантиметри 3 з лишнім. І гілочки нахилилися. Ось, гляньте. Оце, може, сьогодні ввечері трішечки обберу. Бо дуже хочу скуштувати. Хоч півлітрову баночку зварити варення, так мені хочеться. Ось також гілка якась хвора. Бачите? Оце ж вона одродить її, треба буде. Все одно її треба буде зрізати. Вона одродить її. Треба зрізати ось ця гілка, ось ця довга гілка, вона буде на майбутній рік. Треба її кудись перенаправити. Вона буде цвісти в майбутньому році. Буде давати. Ось також гляньте. Вона й не дала нічого майже, оця гілка. Ось тільки зверху. Ну і я вчора, сьогодні, це моя малина, також починає стигнути. Не знаю, звідки вона тут взялася. У мене там метрів за 5 звідси була малина колись. Колись іще, років 10 назад. І я скільки пробувала малину, ну не хотіла вона у мене ні рости, ні цвісти, нічого. А це іначе така малинка ні в року. Гляньте, величенька. То я над цією малиною трясуся, так би мовити, уже якась зараза сидить у цьому листочку. Де він тут? Ось у згорнутому. А тут якась букашка он лазить. А що ж тут інтересно? А, нічого там не. А, щось жовте повзає маленьке. Ягодка наче нічого. Такі ягоди. О, ягоди то. Бджола сидить. Так, ну і ось моє дерево попадало в підпорки. Ось це зломилася гілка. Це мій персик. Я сьогодні понесла кілограми 3, мабуть.
Продала, онуці віднесла, онуці в Київ вислали, щоб поїли. Оцю гілку я вже зовсім майже обібрала, там один залишився. Ну, дуже важко йому. Багато начіплялося. <laughs> Лія потягнула персик. Ось іще тут менше вже, правда, персики, але ще персики будуть. Маю на увазі, що можна. Я вже не підпираю їх, тому що воно все одно падає. Ще є рани на дереві. І тряпки, ганчірки підкладаю, все одно. Оце мої підпорки валяються. Ось, малинку також, може, щось закрию трішечки. Не знаю, подивлюся. Побачимо, поживемо, побачимо, що буде. Мій город. Вже часник треба вибирати. Ось таке все сохне. Огірки ніякі в мене в цьому році. Ну, геть ніякі. Я хотіла їх замульчувати, вони ще маленькі, низенькі, я маю на увазі. Я ж все мульчую у себе в садочку. Так, ну ось і все. Зате мальва яка висока. Ви подивіться на цю мальву. М? Метри 4, мабуть. Ой!